Всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої петельки. Як я обіцяла, я хочу вам показати невеличкий мастер-клас у цього узору. Цей узор називається випуклі квадрати. Ви можете бачити цей узор на світеру, який я в'язала для свого онука. Він, бачите, вже в катушках, такий вже затягнений, дитина його носить, носить його активно. У школу в ньому ходить, у мене внук ходить в перший клас. То до чого я веду? Цей узор на тоненькі ниточки, як він виглядав. А тут цей узор, це я в'яжу жилеточку для ЗСУ. Я вам також її показувала, просто вона в процесі. Ця жилеточка в'яжеться вже на товстих ниточках. І ви можете зрівняти, як цей узор виглядає на товстій ниточці. Зараз я вам покажу на отакий, як я вам показувала, колосок. Оце в мене буде алізела на міді, як її правильно забулась. На товстій ниточці я покажу, як цей узор в'яжеться. І ми з вами зв'яжемо отаких три кубика. Ви поймете сам процес, він дуже легесенький. Я не в'яжу, але стараюся в'язати дуже простенькі узори, щоб їх швидко в'язати. І зараз я вам покажу. Рапорт узора складав 5 петель ліцевих по одній, як заборчик, як хто в'яже, це заборчик. Тобто буде 5 ліцевих і по краю по одному заборчику. І в нашому випадку я наберу 3 рази по 5, тобто 15 петель ліцевих. Буде в мене 3, вибачте, 4 заборчика і 2 кромочних. Зараз я петлі наберу без вас і потім покажу, що ми будемо з ними далі робити. Я пров'язала, так як я вам говорила, 15 петель ізнаночних, по краю, по стовпчику, йде по заборчику і кромочні. В цьому узорі є одна хитрость. Дивіться, завжди в цьому заборчику йде одна лицева, ізнаночна, лицева, ізнаночна, лицева, ізнаночна. Щоб вам не считати, скільки вам в'язати рядків у довжину чи в висоту, ви повинні знати, що у вас між цими секціями, ось як оце на цьому узорі, бачите, між цими секціями у вас завжди буде 3 ізнаночних. Тобто ви в'яжете висоту, поки ви не зробите заборчик з 3 ізнаночних. Коли ви вже пров'язали третю ізнаночну, у вас завжди останній рядочок буде ліцевими. Далі у вас буде заборчик з ізнаночними, і слідуючий також буде у вас ліцеві. Ви просто в'яжете нагору, Туди, якщо поворотними рядами, то туди-сюди. Якщо поворотними, всі ряди у вас будуть ізнаночні. Бачите, ось оце в мене, як я поворотними рядами, в мене всі ряди йдуть ізнаночні петлі. Всі. Ліцевими в мене тільки рядок іде, той, що оцей. Якщо оцей, то в мене він буде з цієї сторони лицевим. Ось якось, бачите, в мене воно лицевими. Тобто ви в'яжете, щоб не считати, поки у вас в заборчику буде 3 ізнаночних, останній рядочок буде лицевий, далі заборчик ізнаночний, опять завжди буде послідній чи перший рядочок і послідній лицевими, а серед них буде з трьох ізнаночних. Щоб вам не считати, дивіться на оці заборчики. І у вас виходить отакенні кубики. Бачите, вони дуже гарні. Для того, щоб гарно узор почати, я завжди раджу вам після резинки робити рядочок ізнаночних. В цьому світері я не робила. Бачите, тут зовсім узор переходить з резинки, ну не той ефект. А вже коли я в світерку робила ось з рукава, бачите, воно ось, я не знаю, вам повинно бути видно, то я зробила рядочок ізнаночних, і з ізнаночного рядочка я вже гнала узор. Так само і в оці жилеточки я зробила рядочок ізнаночних, і з оцих петель вже почала піднімати узор. І бачите, який гарний виходить ефект. Ефект випуклих квадратів. Так що така маленька хитрість. Так що, дівчатки, отакий простенький узор я вам показала. Він тут зайняв небагато часу. В'яжеться він дуже швидко. Головне, щоб вам не считати, ви запам'ятаєте періодичність в цьому заборчику, по ньому орієнтуєтеся, в'яжете вгору, робите оцей рядочок з ізнаночних. Як на мене, дуже гарно виглядить, я люблю цей дуже узор. Як кажуться, поки не наїмся, <laughs> я його не нав'яжусь. Але це, я надіюся, буде останній узор в цьому році. Це така буде жилеточка, петлі трохи піднялися чи спустилися. Так що дякую за увагу. В'яжіть на здоров'я, я думаю, ви зрозуміли, він дуже легкий. Тут самі лицеві ізнаночні, самі кубики, по заборчику рівняйтеся, робите ще заборчик з ізнаночних і все, нема нічого важкого. Напишіть, будь ласка, чи зрозуміло я вам розповіла про цей узор. Будь ласка, користуйтесь, на все добре.